Сьогодні матч сезону в першій лізі, тому погнали подивимося, як це виглядає насправді. Я приїхав до Гдині на матч сезону першої ліги, де місцева Арка приймала Брукбет Термаліку в гонці за золоті медалі та дострокове підвищення. За традицією я відправився до фаншопу, але вийшов нежданчик, адже до клубного магазину вишикувалась величезна черга, і тому без шопінгу відправляємось одразу на трибуну стадіону місцевого в Гдині. Саме тут Арка проводить домашні матчі. Він вміщує майже п'ятнадцять тисяч глядачів і має досить сучасну інфраструктуру. Чудова акустика, яскраві кольори трибун і близькість до поля. Ідеальні умови для атмосфери великого матчу. Я зайняв своє місце на трибуні і виявилось, що клуб підготував невеликий перформанс. Це була так звана картоняда, яка вийшла досить ефектно. Перед стартовим свистком прозвучав гімн Польщі, і гра розпочалась. Матч тільки почався, і яка ж неймовірна підтримка лунала зі стадіону. Арковці гнали команду з перших хвилин, весь стадіон стоячи, ніхто навіть не сідав. Гра одразу пішла на шалених обертах. Обидві команди обмінювались гострими моментами. Але на тридцять п'ятій хвилині саме гості несподівано відкрили рахунок. нуль один для гостей. Та Арка не зупинилась, лише додала обертів. Команда йшла вперед, а трибуни вибухали ще гучніше. На сорок четвертій хвилині довгий перегляд ВАР, і реф все ж таки назначає пенальті. Арка спокійно зрівнює рахунок. На додаткових хвилинах першого тайму під час атаки господарів реф зауважив порушення і назначив ще один пенальті. І на перерву господарі йдуть, ведучи два один. А вболівальники тим часом долучаються до благодійної акції. Трибуни починають кидати на поле м'які іграшки, які заберуть для дитячих будинків. Свисток, починається другий тайм. Гра знову набирає обертів. Моменти, боротьба, часом навіть досить агресивна гра з обох боків. І на вісімдесят першій хвилині переломний момент. Захисник Арки отримує пряму червону картку. Господарі залишаються в меншості. Термаліка отримує шанс, штрафний удар. І одразу починається шалений тиск. Атака за атакою. Та з кожною хвилиною підтримка трибун лише посилюється. Арка тримається, на полі суперечки, емоції, штовханина. Фінальний свисток. Матч завершено. Arka Gdynia знову в екстракласі. А що було далі? Словами не передати. Це краще побачити. Це була ще одна футбольна історія, яку точно запам'ятають. Підписка, лайк і до наступного свистка. Бувай!